Ну нарешті, привіт! Я не Ті Ві. Я, звісно, не так уявляла нашу першу зустріч. Я мріяла познайомитись з тобою серед неймовірної літньої краси, не морозної. Хоча головне, що ось тут, а тут мені живе дзеркало душі у світі історій. А, перепрошую. Годинник нагадує мені, що час поринати вас у першу історію, назва якої «Крига над серцем». Її історія досить швидко дійшла шляху «Як можна бути таким жорстоким?» До крапки бажану мету темряви виконано. Козирні карти спрацювали, точніше, карта єдина, назвою «Зламає той, кого вважала рідним». Це все. Точки вороття немає. І якщо не знала, що таке онте, по опису любові, а так, фантазія її картини опинилася між двох стільців – стілитися чи ні. Я тебе не пробачу ніколи. Де ти? Покажу тобі, що таке відчути на собі. Занавіса веранди розкута, холод таки проникає все дужче з кожним ковтком спокуси на того, хто привів на дно безвиході. Але чи дійсно на просторах люті немає іншого вибору, ніж стерти з підписом, таким, як ти, не місце? Цих роздумів мудрості тобі темрява не посіє ніколи, хоч і пастку, в якій знаходишся нині, сіяла саме вона на посудину чорнилом. Думи минулі секунди, ненависть, лють, ну бо ж поплатись за біль, шепотів ти. Виходить, я ледь сама ж не розбила себе зі своїм вчинком, цьому була твоя ціль. Справжній ти слабкий, а маска лиш володар світу. І в безвиході не я, а ти, бо не знаєш, що таке стукіт з трьома іменами.
Дівчина розтопила його і свій лід. Він більше не появлявся, а вона полишила кригу над серцем своїм. Ось і все. Дякую, що поринув разом зі мною в таку близьку для кожного з нас історію. Якщо вона відгукнулась тобі і ти бажаєш прожити наступні історії разом, підписуйся та тисни вподобайку. І до зустрічі, мій читачу!